Прогноз погоди в Україні на понеділок, двадцять перше жовтня. Мене звати Українчик. Маю для вас гарні новини. З першого дня нового робочого тижня температура повітря по всій країні поступово почне підвищуватись. В денні години доби стане доволі тепло по міркам осені, а у нічний час ненадовго мають припинитися нічні заморозки. Також синоптики обіцяють малохмарну і без опадів погоду майже по всій країні. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо в понеділок, двадцять першого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У понеділок, двадцять першого жовтня, по всій країні буде сонячна і малохмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В районі Бессарабії в денні години доби від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс чотири, плюс два. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс п'ять, плюс три. На Миколаївщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний плюс п'ять, плюс три. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох. На Закарпатті в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох градусів. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. На Луганщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від шести до чотирьох градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В нічні плюс три, плюс один. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, Вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в темні плюс п'ять, плюс три. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний від нуля до двох градусів морозу. На Полтавщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Черкаській області в денні години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині. Невелика хмарність і без опадів. Вітер північний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. У Житомирській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в темні плюс три, плюс один. На Київщині і в Києві в денний час плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічний від трьох до одного градусу тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північний три-вісім метри за секунду. двадцять першого жовтня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності лише два бали, а це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.